Народився незаконний хлопчик, ну, без батька. Мати народила його не в шлюбі, але через 2 роки пара побралась, і хлопчика визнали сином ось цього чоловіка, з яким побралась жінка. Чи є він насправді батьком цього хлопчика? Я думаю, що так і воно і було. Але це не факт. Але йдіть, покажу сам запис, бо дуже цікавий. Таких записів дуже рідко буває. Бо зазвичай, коли дитина незаконна, то вона незаконна. Батька там нема, не вказано взагалі. А тут він вказаний. Ходіть. Це село Солонівка на Тернопільщині. Народжується хлопчик Микола. Ось бачите, повитуха вказана, Юстина Пасічник. От пише «незаконний». Отут законна, законна дитина, незаконна. Бачите, ось цей почерк, де батько, він дещо відрізняється. Не знаю, чи ви поймете, що він відрізняється, але мені зрозуміло. І ось тут мати Анастасія Оріщук, донька Романа і Марії Чорній, місцевої зарідниці. Ну, я так розумію, заробітчанки. А потім ось тут написано, бачите, Матей Хлопан Нельзон, син Івана і Анастасії Мельник. Бачите, навіть чорнило дещо відрізняється, світліше, ніж ось це. І ось тут дивимося далі, приписка. Да? Дуже важливо читати ось ці всі приписки. Родичі дитини заключили, ось це сюди не стосується, супружество в Антонівці дня 9.11.1942 року. А це 40-й рік. Ніколай народився в 40-му. В 42-му одружились. І батьком дитини є Матей Хлопан Нельзон. Тобто ось цього батька визнали, точніше, чоловіка матері Миколи визнали батьком Миколи. І він наче став тепер після цього з 42-го законною такою дитиною. Треба брати до уваги, що все ж таки це вже 1940 рік. Чи таке було можливо в 19 столітті, не знаю. Чесно кажучи, не зустрічав я таких записів. І, можливо, і не можна було, бо це все-таки 20 століття, тут уже все було більш так лояльно. І ось такий цікавий випадок ми надибали, що батька таки визнали законним батьком. І я так підозрюю, що він таки і є законним батьком цієї дитини. Просто там, не знаю, може, в нього була дружина, може, в цієї жінки був чоловік, і якось вона завагітніла, народила дитину поза шлюбом. Ну, до речі, якби в неї був чоловік, то вона би народила в шлюбі законному, і батьком б рахувався її законний чоловік. А так, значить, можливо, в нього була дружина, і вони не могли побратись. Можливо, він там не хотів спочатку одружитись, дитина була незаконна, вони собі жили на віру, так собі в шлюбі без розписі. Потім таки вони повінчалися в 42-му році і думає: ех, давай визнаємо цього Миколку, що він мій син. І визнав його сином.